Всім привіт! Радий вас вітати на каналі. Як завжди, огляд найважливіших новин з Європи та світу. Почався новий тиждень, друзі, і разом з ним прийшли нові важливі, а подекуди й несподівані новини, що заслуговують на вашу увагу. Сьогодні поговоримо про ситуацію на польсько-українському кордоні та на кордонах Німеччини. Також серед важливих новин з Європи це гучне повернення до старої, але досі нерозв'язаної історії, в якій фігурує сама президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Також, якщо вам цікавий цей контент, підтримайте його своїм лайком та коментарем. Дякую. Давайте почнемо з ситуації на кордонах Німеччини і також на польсько-українському кордоні. Ви знаєте, що Німеччина посилила контроль на чотирьох напрямках – це з Польщею, Францією, Австрією та Швейцарією. До вже наявних 11 тисяч прикордонників додали ще 3 тисячі. Тепер вони працюють, друзі, по 12 годин, тобто реально перевіряють майже без перерв. На пунктах пропуску черги перевіряють усе – це мікроавтобуси, автівки, навіть трамваї на кордоні з Швейцарією. Затримують тих, хто без документів або перебуває в розшуку. Наприклад, одного чоловіка з ордером на арешт просто зняли з трамваю, який прямував з Швейцарії. Що з українцями, друзі? За один день, наприклад, відмову у в'їзді отримали щонайменше двоє українців. Причини можуть бути різні. Наприклад, люди закрили статус тимчасового захисту в Польщі та намагалися отримати його в Німеччині. Їх не впустили в Німеччину. Чи виїхали з Німеччини, повертаються з документом типу Fiktionsbescheinigung, який, ви знаєте, не завжди гарантує безперешкодний в'їзд. Нагадаю, що цей документ – це німецький тимчасовий дозвіл на проживання. Це офіційне підтвердження того, що людина має право залишатись в Німеччині на законних підставах. Є ті, хто подались на притулок, азиль в іншій країні, але їдуть до Німеччини, і це теж, погодьтесь, може бути підставою для відмови. Або ж банально перевищили 90 днів без візу. Отже, друзі, ситуація на кордонах Німеччини не жартівлива. Перевірки справжні, не на словах. Якщо плануєте поїздку, перевіряйте документи і не ризикуйте просто так. Ну а на кордоні України та Польщі знову, на жаль, виникли проблеми з рухом транспорту, цього разу через блокування, нагадаю, польськими перевізниками пункту пропуску Дорогуськ з українського боку Ягодин. За словами речника Державної прикордонної служби Демченка, протестувальники розпочали блокування. Зараз вантажівки пропускають лише по одній на годину в кожному напрямку. Автобуси та гуманітарні вантажі пропускають і обіцяють без обмежень. Послухайте, що сказав Демченко.
Але менше з тим, зараз, що ми маємо, це пропуск фактично по одній вантажівці як в бік України, так і в бік Польщі за одну годину.
Польські протестувальники, на щастя, зазначали, що не обмежуватимуть можливість проїзду для автобусів, які їдуть через ці пункти пропуску, ну або ж проїзду гуманітарних вантажів, які слідують в бік України. Попри все, звісно, це вкрай неприємна ситуація, бо фактично цей напрямок є найбільш активним для перевезення саме вантажів.
Щодо залізничного сполучення на цьому напрямку, то він працює у звичайному режимі, інформації про можливе блокування залізниці наразі немає. Ви розумієте, що українські та польські прикордонники, вони діють у межах пунктів пропуску, не мають впливу на дії протестувальників, які перебувають за межами цих зон. Моніторинг ситуації на місці здійснюють польські правоохоронці. Саме вони мають забезпечувати, щоб протестувальники дотримувались обіцянок щодо пропуску гуманітарних вантажів та автобусів. Кажуть, що польських поліцейських там на місці більше, ніж самих протестувальників. Ну, щодо позиції самих протестувальників, то вони вимагають повернення системи дозволів для українських перевізників у ЄС. При цьому варто зазначити, друзі, що українські водії не здійснюють перевезень між країнами Європейського Союзу, а лише доставляють вантажі між Україною та Європейським Союзом. Отже, вимоги частково маніпулятивні. Скільки триватиме це блокування? За інформацією польських джерел, протестувальники можуть діяти до 4 місяців, але, як показує досвід, терміни можуть змінюватись, блокування іноді тривають і довше, і менше, ніж заявлено. Ну, ми йдемо далі. Бундестаг ухвалив історичне рішення: витрати на оборону більше не обмежуються борговими рамками. Це дозволить Німеччині суттєво наростити військовий потенціал у відповідь на зростаючі загрози в Європі. Тим часом у Британії своя боротьба. Прем'єр-міністр Кір Стармер пообіцяв значно скоротити кількість мігрантів, які приїжджають до країни. Нові правила передбачають, що для отримання громадянства потрібно буде прожити у Великій Британії щонайменше 10 років, а також довести високий рівень володіння англійською. Втім, прем'єр не захотів називати чіткий ліміт мігрантів на рік, пояснюючи це тим, що такий підхід не є розумним. Його заяву одразу розкритикував відомий політик Найджел Фараж, сказав, що Стармер обіцяє те, чого не зможе виконати. Сплачуватись за все доведеться британським платникам податків. Крім того, Британія та Європейський Союз готують нову угоду про оборону та безпеку. Мета – це злагоджені дії у разі нових криз. Британські військові зможуть брати участь у навчаннях ЄС і швидко переміщуватись по Європі без бюрократичних затримок. Сполучені Штати. Дональд Трамп підтвердив, що Катар хоче подарувати йому розкішний літак Boeing 747, щоб він тимчасово виконував роль президентського борту, а згодом став приватною власністю Трампа. Вартість літака близько 400 мільйонів доларів.
Демократи вже вимагають розслідування, мовляв, такий подарунок викликає етичні питання. А сам Трамп назвав критиків невдахами і заявив, що все прозоро та законно. Ну також Польща планує розмістити винищувачі F-16 для захисту повітряного простору над деякими європейськими країнами, посилюючи обороноздатність цього регіону. Президент Макрон оголосив про розміщення винищувачів з ядерними ракетами поблизу кордону з Німеччиною, підкреслюючи важливість спільної безпеки в Європі. І також сім країн Європейського Союзу підтримують ініціативу фінансування Радіо Свобода після скорочення підтримки з боку Сполучених Штатів, прагнучи зберегти незалежне мовлення. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.